Як робити двомовні проекти в Revit? Дуже класне питання, як я робив це зі своєю командою. Було декілька способів. Перше, ми розробили з командою такі марки, які мали в собі дві мови. Одна, наприклад, українська, друга англійська, або це може бути ізраїльська мова, або, ну, будь-яка. Тобто там було дві мови. І ми робили потім табличку, яку в Revit ми експортували в Excel. Наш перекладач це перекладав. Ми підгружали з Excel обратно в Revit. І таким чином вона заповнювалась сама. Тобто у нас вже були марки, наприклад, на українській мові, англійська мова додавалась через Excel, і автоматично вона була вже зроблена на аркуші. І це був спосіб такий років 10 тому назад. Зараз як це робиться? Взагалі, у мене є товариш, його компанія називається BIMHelp, то вони зробили завдяки штучному інтелекту через ChatGPT API, вони беруть всю інформацію, витягують з Revit, з файла, і потім ChatGPT перекладає і вертає назад в Revit. І це взагалі дуже просто фантастично виглядає, але це не двомовний проєкт, це одномовний зі швидким перекладом. Але я думаю, що можна зробити і двомовний таким чином.